Тема тижня "Батьківщина".
Привіт! Я котик. Я проживаю в українському будинку. В Україні. Мій дім найрідніший і найзатишніший.
Різні в світі є країни, гарні є і є багаті. Та найкраще в Україні, бо найкраще в рідній хаті. Для мене батьківщина – це гори і сонце, що сідає за гори. А для тебе, Софійко? Для мене батьківщина – це річка і зелений берег. А для тебе, Микито? Для мене батьківщина – це Тарас Шевченко, український поет. А для тебе, Христино? Для мене батьківщина – це синьо-жовтий прапор. А для тебе, Максиме? Для мене батьківщина – це українські букви. А, О, У, И, Е, І. Спробуй написати назву своєї батьківщини у прямокутничку. Промовляй слово Україна і записуй букви. Наша батьківщина – це Україна. Рідний дім для усіх українців.